Усіх вітаю. Ситуація склалася так. Командир батальйону поставив завдання, що після штурму ворог залишив підбитий танк. І він, в принципі, візуально був цілий, і за мангала не зрозуміло, яка була модель, спробувати його забрати.
Олександр мене звати, позивний Шрек. З підрозділу К два з бронегрупи. Служив спочатку, ну, з двадцять другого року в Д Ф Т Г, тоді мобілізувався в сто десяту бригаду Т Р О і в травні наказом перевівся в К два сюди.
Звуть мене Олексій, позивний Мелкий. Я по посаді навідник танку.
Розкажи, будь ласка, трошки про своє цивільне життя. Ким ти взагалі був до армії, чим займався?
Водій маршрутки свої, як маленький бізнес.
Довго ти тим займався?
Таке з дві тисячі п'ятого року.
Е, Робив теплосеті на Краматорській автослюсарем. І потім повестка, учебка і тут.
Тобто ти йшов цілеспрямовано до нас в К два?
Да.
Розкажи, будь ласка, взагалі, як ти про К два дізнався? Звідки ти відношення взяв?
М, Через інтернет. По відео дивився, ба- бачив і через телефон дозвонився і взяли відношення.
Кар'єру військового не, не думав будувати. Долучився після вторгнення вже двадцять другого. Захищати ж треба комусь. Проживаю в Запоріжжі, а родом з, з Запорізької області, з Оріхівської, біля Оріхова недалеко.
Надо захищати свою родину, своє місто. Я сам з Краматорську і підходить вже потихоньку. Поступила команда, нужно забрати танк е, з поля бою.
Планували, планували, дивилися, як це краще зробити. Хлопці висунулися по тому маршруту, який ми задали, вичекали той час, подивилися активність ворога, як він слідкує за, за, ці, за цим об'єктиком, і прийняли рішення, скажімо так, піднести спочатку балони, за-, запустити його з воздуха. Тому що ми не знали, наприклад, яка це система і який це танк.
Це ми вже неділю до цього вже знали, що треба їхати. Проїхали, обговорили тут план, як їхати, як їхати туди, як відходити, якщо що не вийде.
Ну і десь,
Ну і по машині теж сіли вместе вдвох, побалакали, кого нужно. Ну, е, були запитання, спрашивали у своїх колег,
ну да, як краще, як це швидше зробити.
консультувались, да.
Тоді таке, ну, підождали, поки погода більш-менш, щоб підходяща була. І поїхали. Зранку по сірячку, да. Ми перший день зранку по сірячку, ну, правда, поки подивились, вже відходили вже не по сірячку. Мали надію, що там немає ніяких сюрпризів, ну, в принципі, їх там і не було. Там було пару протитанкових мін, відкидали їх в сторону, щоб виїжджати з дороги. І, ну, в принципі.
Коли хлопці все-таки добралися до цієї машини, сіли всередині, зняли відео, і вийшло так, що там стоїть електропневмоклапан для пуску. А це означало, що це вже більш модифікована і сучасна модель техніки.
Важко було ніч провести на передовій позиції? Як там взагалі обстановка в хлопців?
Тяжко.
Та ніч більш-менш, а день такий був <laughs> тяжкий. Скиди, скиди, скиди. Ну так, воно, щоб думаєш, як воно вийде, не вийде. Хотілося ж вже з другого дня не вертатися пішком, а доїхати, вернутися вже на ньому.
Як лучше.
Ну, в принципі, так все і вийшло, не підвів, скажімо так, танк нас.
І мені ще перші слова сказав механік, що там все на англійській. Ну я, чесно кажучи, змутився, не, не придав цьому значення.
Ми доїхали практично, ну, до нього. Нас довела машина, показали, ну, як показали, ми вже на карті знали, де він стоїть. Далі втрьох поїхали на квадроциклі, вискочили, він розвернувся, уїхав. Ми побігли, заскочили в танк. Обдивились, що там, як, що до чого, він повністю сівший, не, ну, признаків ніяких не подав, скажімо так. Ну, повернулися до хлопців, побігли на позицію.
Трохи відступили, сіли в, в, ну, днем, побалакали, що нужно зробити. Зробив свою роботу.
Тоді на другий день цей же побратим привіз з квадроциклом, з прицепом, акумулятори, балони. Поміняли все, ну, в принципі, завівся.
Радость.
Та радость була, завівся, в нього ще ж були трали зариті, теж, чи вони піднімуться, не піднімуться, чи їхати з ними, аж їхати то далеко.
<laughs>
Ну, от їхав, здав назад, попробував, піднялися. Виїхав та поїхав.
Шикарні були емоції, шикарні.
І вийшло так, що ця машина була ціла. Танк стояв на третій передачі, механік, скажімо так, просто поставив і почав тралити. Вона заглохла машина, я думаю, що в нього просто здали нерви. Тому що він обладнаний був, помімо свого штатного триплексу, він, у нього було дві камери по боках, два монітори виведені, тобто у нього була повністю картина усього, що коїться, ну, скажімо так, механік не має такої звичайної машини, не має можливості. Вони собі додатково це поставили. Так само дивиться і свою камеру має навідник, і так само свою камеру додатково має е, командир машини. Це по візуалізації за цим мангалом.
Чого ви зараз отак постфактум думаєте, що чого росіяни його кинули, що їм не вийшло?
Таке, як він стояв, що вони просто вискочили, він заглох, і вони не стали його пробувати заводити, вискочили і втекли. Ну, по ньому все так було, він стояв, як вроді він просто заглох.
Що вони шукали причину тільки, щоб втекти по факту. Якби вони постаралися краще, то, можливо, їм би виїхало, вийшло їхати далі.
Якби вони його, ну, я думаю, якби вони його пробували заводити, ну ми ж завели через це, він стояв там неділі дві і завівся, а відразу він би завівся точно.
Вийшло, да.
Я не знаю, що в них там произошло, чи по ним, може, стріляли, я не, не володію такою інформацією. Ну, просто вибігли, вискочили.
Коли зустріли вже машину, відходячи від фронту, зустріли, супроводжували її з ребом, то я коли почув, ну, двигун, почув, що він е, турбований. Тобто це вже був не Б три, е, тому що там немає турбін. А я вже зрозумів, що це, ну, мені здалося, що це як мінімум, ну, Б три М, тому що там теж стоять двигуни вже з двома турбінами. Але коли я потрапив в саму машину, я на, на місце командира, я був просто ошарашений, тому що я ніколи не сидів в сучасних таких більш вже цікавих машинах, не радянських, а вже модифікованих, ну, скажімо, більш для сучасної війни. На місце командира я побачив, що там стоїть обладнання, яке у нас є в шістдесят четвірках, тобто своя турель, він, командир може стріляти з крупнокаліберного кулемету і не вилазячи, як в сімдесят двойках. Те, що в нього є свій приціл для гармати, управління гарматою, те, що в нього є тепловізор, ну це звичайно, я зрозумів, що це машина. І плюс мене здивувало, що машина повністю вся на англійському. А я колись дивився, що перші контракти росіян на Т дев'яносто за кордон великі були, це іменно для Індії. Для Індії там найбільший був контракт. І почав гуглити, дивитися, що думаю, що це все-таки не казався Т сімдесят два Б три М, а це Т дев'яносто.
Сім, ми думали сімдесят два.
сімдесят два.
Що він Т дев'яносто <laughs> вже тут, коли приїхали, стали. Ну, там вже бачили, що якийсь новий, думали, може, Т сімдесят два Б три там, чи Б три М, а тут уже те, що він не просто сімдесят два, там то ми вже побачили, коли в нього залізли. А по відео, да, думали сімдесят два.
До цього у вас були вже бойові завдання в нашій смузі, там ви на танку вже виїжджали, працювали, чи такого ще не було?
Не виїжджали.
Тобто це був по факту у вас перший такий
Да.
Ну, по факту, да, сказали нам, ось, ось ваш танк.
бойове хрещення.
Надо. <laughs> Ну, так, це образно так сказав.
Машина дуже цікава, гармата свіжа, замінена, тобто вони стріляли закритою. Екіпажу передаю вітання, що вони кинули бойову машину. Я впевнений, що там був офіцер, він ще забув свої бумажки, де вказав, де вони проживають, де масло купляє і де він його хранить. Так що Лисичанському технікуму привіт. Я думаю, що Хаймарс вже прогрівається. Ну і вітання їхньому командуванню, велика подяка їхнім танкістам. Разом до перемоги і слава Україні!
А, ну русским, да, дякуємо, танк непоганий. Якщо будуть лишні, то хай залишають, ми, в принципі, заберемо. <laughs>
Це вже на досвіді, хлопці. Добренько, все, я вам дякую.
І вам.
Фух. Стрілялися.
Ну, вкрасти було легше, ніж тут <laughs> розказувати.
<laughs> Намного, намного легче.
Ти включив вже, да? Качество тех времен. Сейчас таких не делают. Ах! Це, кстати, вже Р П Г прилетіло зліва. Сюди вже був відкритий люк, тому що вон внутрянка. Іменно попалило шильдики всякі. Ось дивіться. Ви потрапляєте на місце командира. Ось це місце командира Т дев'яносто. В чому прикол? Свій приціл. Е, візуалізація. Офігенний триплекс, він широкий. Своє управління е, кру- е, крупнокаліберним, господи, багатогабаритним кулеметом дванадцять і сім. Своє управління башні може перехоплювати, перехоплювати управління взагалі повністю башнею і вести сам вогонь. Тепловізор, ну і додаткові камери, що вони поставили. Виведена кнопка е, впуску РЕБ, виведений е, пуск додаткових димів. Ну, це з модифікації, що вже робив сам екіпаж. Зараз тут срач такий трохи, але ми приберемо. Завдяки тому, що машина була на експорт, і за нею дивилися іменно ті люди, які купляли за кордоном, то ця машина готувалася більш якісно. Оце саме головне. Так. Це місце навідника, приціл. Саме цікаве, що іменно що що приціл вони не змогли перевести. Це було щось для них, навірно, дуже серйозне. Щось він тут заклеїв. Англійську В заклеїв на, на російську, да? Молодець. Номер. Номер. Це вони вивели додаткові, я ж кажу, камери, щоб візуалізація була у, у наводчика. Це його штатний триплекс, який він ніфіга не бачить із-за мангала. Так більш-менш все свіже виглядає. Якщо прибрати, гармата там написано замінена два сорок шість М. У неї откат дуже вообще маленький. Не такий, як в старих. Да. Не знаю. Набагато. Звичайно, що це не Абрамс, але набагато цікавіша машина від того, що Що у нас є, тобто старі танки, вони просто голі. В принципі, це все одно це модифікація сімдесят два, просто що тут більш якісне обладнання стоїть. Ну і саме цікаве — це та турель. Оце шістдесят четвірки, яка є можливість стріляти з крупнокали-, багатогабаритного кулемету дванадцять сім, не вилазячи. Бо в двадцять четвертому році ще російські танкісти мають дванадцять сім, як чіпаї, вилазити наверх, брати кулемет в руки і стріляти. Один снаряд упав, осколок в голову, ти готовий. То тут не потрібно робити таке, є можливість стріляти зсередини, і ще й приціл є. Шикарно. Поддерживаю. шістдесят четверка рулит в этом плане.